Викидую свій старий набридливий яблучний смарт-годинник і переходжу на більш практичний, захищений від оригінальної компанії Lemfo. Нарешті я можу собі дозволити новиночку. Це двадцять п'ятий рік, нещодавно з'явилася із ось такими подарунками. Дарую металевий ремінець міланська петля на вибір, а також ось таку швидку зарядку. Дуже швидкий процесор, смарт-годинничок не глючить, не тормозить і є ен еф сі. І, до речі, повністю водостійкий і захист від пилу, бруду, вологи ай пі шістдесят вісім. Можна бити, мочити, топити, смарт-годинник на це і розрахований. Тому якщо маєш якусь ризикову роботу чи військовий, цей годинник для тебе. Раніше користувався захисним, е, годинничком від Hoco, але за цей годинник постійно все зацепається. Ось цей має більш оптичну форму і його реально дуже зручно носити. А ще він дуже функціональний, можна приймати дзвінки, повідомлення і найголовніше, якщо він брудний, він все одно буде працювати і адекватно, е, давати відклик на дотик. Є повноцінна українська мова і російська, і можеш його використовувати будь-де, навіть якщо немає смартфона під рукою. До речі, працює як з андроїдами, так і з айфонами. Є повноцінна зарядка магнітна, а ще ось така буде в подарунок безкоштовно, щоб заряджати всі гаджети. До восьми діб без підзарядки я тестував. Якщо вимикаєш джі пі ес-навігацію і всі непотрібні, е, функції, то навіть більше, до п'ятнадцяти діб. Це must have і найкраща версія смарт-годинника на сьогодні. Це особиста рекомендація, і я з задоволенням буду переходити на цю модель смарт-годинника. І більше відео, е, з моїм користуванням цього годинничка я тобі викладу. А для замовлення пиши нам в Дірект. Доставка один-два дні і гарантія цілий рік, плюс подарунки.